Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. У нас по плану традиційне ранкове відео. Ми з Левчиком йдемо вже не в школу, а в шкільний табір. Ну, щось Левчик розказує, що йому не подобається там, як їх харчують. Каже, суп невкусний, хоча раніше в столовій шкільній він дуже гарно їв суп, і це точно я знаю. А тут каже, ні, не захотів, салат він не їсть, суп він не їв. Кажу, так а що ти їв? А він каже, хліб, желе і все. Я така думаю, ну нічого собі, от це поворот. Правда, став погано їсти в цій столовій при таборі. Хоча я знаю точно, що в них меню класне, але щось Левчику не подобається. Побачимо, що сьогодні. Сьогодні третій день табору. Сьогодні ми ще маємо в басейн йти. Побачимо, як він буде себе почувати, тому що приходить додому і в 7 вечора він вже спить. Поїв, трошки погрався і лягає спати. Такий втомлений приходить. Все, всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, кому потрібна консультація, пишіть в особисті.